Я побував на концерті у Lil Morty. Що ж, концерт відбувся в місті Вроцлав 13.07 в неділю, і я туди поїхав. Що ж, давайте глянемо, як туди поїхав.
Ну що ж, я вже йду на вокзал, їду на концерт Lil Morty. Мені потрібно їхати до Вроцлава, бо саме там проходить концерт, це найближче місто було, яке в мене. Тому йду на вокзал і буду їхати на потязі.
Ну що ж, я вже приїхав до Вроцлава, зараз буду замовляти собі таксі та їхати на локацію, де буде концерт. Що ж, біля клубу я був вже за 2 години до початку концерту, тобто за годину до початку входу в сам клуб, де проводився сам концерт Lil Morty. Спойлер.